Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже молитвами всіх святих, а особливо Володимира Великого, якого сьогодні день пам'яті, і героїв наших дорогих, які ми поминаємо, що вони в полоні.
двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Оленівка. Росія вбила щонайменше п'ятдесят три українських полонених. Понад сто тридцять було поранено. Всього, за даними росіян, в бараці було сто дев'яносто три людини. Вибух у колонії, де утримували захисників Азовсталі. Удар був точним, саме по бараку з нашими військовими. Жоден російський охоронець не постраждав. Всі докази вказують, це свідоме масове вбивство. Це була не просто трагедія, це воєнний злочин. Імена загиблих не забудуть. Винні будуть покарані. Оленівка – це біль, пам'ять і гнів.
Дай Боже скоріше помсту Богом проклятим рашофашистам та їхнім найманцям. Та прийми у царство своє душі наших страдників, героїв дорогих, які віддали життя при різних обставинах, в тому числі в полоні, в Оленівці та інших місцях. Прийми душі і людей мирних, тих, що відійшли в цей час. Не випадково Богом прокляті антихристові виродки зробили вбивство наших воїнів саме в день пам'яті святого Володимира. Сьогодні Бог дав такий знак, що бачите, така чорна морда і чорне ліве око. З боку Московії було в небі над хрестом Кобзаря, водночас сонця і йшла така сонячна рать задля того, щоб цю чорну хмару відігнати. Це чудо зяви, такий Божий знак на початку тижня був саме біля Хреста Кобзаря на поляні, що зветься Сонячна, де у нас в Франківську, коли темна дощова хмарна погода, то Бог дає чудо, що саме над сонячною поляною, коли сонце йдуть зяви Бога, Божої Матінки, в час моїх молитов, молитов інших людей, що Бог знає, кого вислухати у цей час особливо, дає сонячне диво нам. І дякуємо Богу за те. І пам'ятаємо, що є слова Ісуса Христа, що в останні дні Він буде випрошувати в Бога Отця, що були знаки на небі, на землі, пророчі сни та видіння. Це пише в Діяннях апостола в Новому Заповіті і також у пророка Йоїла в Старому Заповіті. І нагадаю вам я, що дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року тут була вперше з'ява Бога, Божої Матінки. Причому Ісус з'явився над цим більшим каменем, який Божа Мати, і він благословили замалювати золотим кольором, коли був встановлений металевий хрест у дві тисячі вісімнадцятому році, упорядковане це місце більше.
А срібний камінь взагалі був у воді, на якій являлася Пречиста Божа Мати. Ви знаєте, що Божа Мати являється там, де є чудо джерела. І вона була явлена ближче до того місця, де було джерело, яке потім зникло, від того висохло болото, але то джерело час від часу пробивалося, в тому числі на свято Введення. Нагадаю вам, я дві тисячі двадцять другого року сталося чудо мого особливого оздоровлення після двох тижнів особливої хвороби ангіни, що є відео мої, де чути, як голосом простуженим я говорю, а потім раптом це зникає саме на свято Введення. п'ятого грудня, і нагадаю, що Божа Мати обіцяє особливі ласки давати, коли саме в останні часи, що минає, та перший тиждень місяця, що наступає, люди постійно, совісно, побільше будуть їхати на прощу сюди. Київ біля озера на Південний бульвар, поруч двадцять третьої школи імені славного героя майданця Романа Гурика, який саме в нас понад тридцять шкіл у місті, але він жив саме там, де є наше озеро, де має стати чудо сходження храму з тисячу святих, і він воскресне серед них з Тарасом Шевченком, з Йовом Почаївським, нагадаю вам я. І найближче до школи, названої іменем Романа Гурика, росте плакуча верба, на якій вперше в світі з сонця Бог блискавкою створив. Тут нерукотворні ікони, яку люди побачать золоту срібну, що з'явиться саме в вівторок. Я вам говорив, що були пророчі сни за це за два дні перед Божим пришестям в четвер. І також на тій вербі створена чудом Божим бік Почаєва права ніжка Матінки Божої, така, як є у Почаєві на камені вже понад п'ятсот років. І така ж ніжка Матінки Божої створена в нас в Франківську на Тополі у дві тисячі дев'ятому році в травні, там, де є сонячний хрест УПА, котрий показую вам я, і на Тополі створена блискавкою постать Пречистої Матінки Божої в бік заходу сонця, на Львівщину, на Закарпаття, в бік Європи. То слава Ісусу Христу і слава Україні! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністровський. У тисяча сімсот десятому фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці у понеділок, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас хочу вам сказати за особливе чудо. Було в бік заходу сонця, десь близько двісті кілометрів від Франківська, біля містечка Сколе, біля храму Різдва Богородиці, що показую вам я. Фото виставила на Фейсбуці наша патріотка,
Християнка У Г К Ц з міста Скола, ймовірно, прихожанка того храму, пані Люба Свистун. І вона є поетична, романтична людина, зняла це фото я
загадкове небо, але е, то фото трапилось на очі.
першого заступника офіцера капелана У Г В Р Петра Опришка, і він совісно.
Одразу ідентифікував, що воно дуже подібне на ту карту попередження про напад на Європу, яку дали ми капелани ще сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. І видно, що зачорнення є саме в тих місцях, де буде йти вздовж Середземного моря і вздовж Балтійського моря рашо-фашистський, китайсько-корейський комуно-сатанинський десант за гроші сатанистів, глобалістів, секти Хабад, Куди входить і Путін, гад, і Коломойша, і Трамп, і багато інших тих, які виродки зла, дорогі мої. І дякувати Богу, що той час відтягнутий, бо Божа Мати казала, що буде відтягнутий той час, і моліться, щоб це сталося на рік-два, а сталося аж на три роки з половиною, буде якраз саме у вересні, але саме до вересня, до свята Різдва Пречистої Богородиці, за старим стилем, нагадаю вам я, це двадцять перше вересня, за новим на тринадцять днів скоріше, мали би ті події страшні статися, тому що саме, ви знаєте, у вересні є початок жидівського нового року, і саме до свого того праздника вони хочуть явити лжемесію, який скаже, що його столицею має бути Київ, і що навколо нього мають об'єднатися різні нації, різні віри, і хто проти нього піде, той значить проти Бога, і тих треба убити. І е, найбільше йому буде служити сатанинська армія, поліція Китаю, нагадаю вам я, які запроданці, які в кожній нації будуть, чи залякані люди, чи залежні. Про це в Святому Письмі пише, не конкретно, що хто там, з якої нації буде і так далі, але сказано щодо Антихриста, і сказано мені, що Антихрист є саме Путін. Ще справжній якогось Шльоман, але люди не бачать його старого однококого бридкого, якому в цьому році сімдесят п'ять років, бо насправді він народжений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, сьомого жовтня, саме на свято Вервиці, що Божа Мати попереджала, моліться, особливо на Вервиці, тому що Вервиця – це духовна найсильніша зброя проти сатани та його слуг тьми. Справжній Путін Шльоман, нагадаю вам я, з двохтисячного року під найвищими горами в бункері після поранення із спотвореною мордою у Китаї, а діє через двійників. Задурює людство і задурюють разом з ним всякі політики, журналісти, історики, що нібито ми бачимо Путіна, насправді з двохтисячного року ми його не бачимо. І про це не раз говорив я з дві тисячі десятого року, за що відео мої були знищені близько десяти тисяч і дев'ять ютуб каналів, і на інших сайтах нас блокують. Ну і ви знаєте за те, яка нечиста сила через секту Хабад діє, не буду повторятись я, тільки наголошу вам, дорогі мої, що саме до сьомого жовтня хочуть зробити події взагалі всесвітнього панування, поновлення Ес Ес Ер. І нагадаю вам я, що люди по своїй глупоті, через те, що священники не пояснюють це, думають, що влада буде сконцентрована тільки в одного антихриста Путіна. Насправді біля антихриста Путіна має явити вже Бога, вже Христа. І про це сказано в Святому Письмі, тринадцятій главі, за те, що буде два звіра пекла, які разом діяти будуть. Одного звіра
Ми бачимо двійників, а другого вже Христа, який буде з двійниками, подібними на нього, чорноокого, чорноволосого, який має паспорт на ім'я Ішуа Мешіах, тобто Ісус Христос, громадянин Рашої Федерації, який жив у Челябінську і десь там живе, секту свою має в околицях, тому що саме китайці мають за згодою тайною з Путіном захопити половину Московії і за це дати свою армію на поміч Путіну, щоб захопити Європу і США, нагадаю вам я. Саме тому ширяться морди чорноокого, чорноволосого вже Христа, в тому числі в О Г К Ц. Час життя кардинала Любомира Гузара був цей великий гріх, за що він на сотні років пішов у чистилище, що цю морду виставляли в храмі Святого Юрія. І саме біля сонячного Христа в час виставлення тої морди, до якої йшли тисячі людей і яким говорили, що ту морду треба цілувати, це нібито нерукотворний образ Ісуса Христа. Насправді то була супер брехня, і нагадаю вам, що нерукотворний образ Ісуса Христа синьоокого русого є саме такий, і саме Ісус синьоокий русий має прийти, а проти нього прийде вже Христос, чорноокий, чорноволосий перед ним, якому Бог дасть власне час, щоб перевірити людей діяти, чи поклоняться йому люди усі, чи залишиться там меншість людей, яка особливо Богом благословенна буде, і серед них найбільше це будуть галичани, українці, християни, попри все, У Г К Ц і П Ц У, нагадаю вам я, це сказала Божа Мати. Але що числом вони будуть порівняно з іншими людьми у меншості. І тоді віра в пророцтво УПА буде особливо зростати, і цей час, ймовірно, має настати саме в серпні, вересні, дорогі мої, до свята Різдва Богородиці. Нагадаю, що саме тут дав Бог у той час, коли морду виставили чорнооко, чорноволосу, кажучи, що то нерукотворний спас у Львові в храмі головному У Г К Ц святому Юрію посвяченому митрополичому, то тут з'явилися Бог і Божа Мати, дали себе на фото зняти. Я сказав, будь ласка, перевіряйте, що це фото не сфальшоване, і знайте, що ви маєте всі, хто там були, у Львові чи в інших місцях цілували морду ту чорнооко, чорноволосого вже Христа. До речі, возили її по всій Україні, а слава Богу, до нас на Франківщину не привезли, розуміючи, що можуть тут бути ті люди, які викриють цю брехню.
Неминуче, правда Божа переможе.
Були випущені буклети такі, бачите, що нерукотворний образ, нібито діточок прикладали, бо так священики, єпископи казали. Це їхній гріх великий. І пам'ятайте ви, що треба обов'язково ці морди, хто має, спалити. А ще краще приїхати в Франківськ і покласти під камені, де є Страсний хрест України. Так передала Пречиста Божа Мати. І ви бачите, яке все святотатство зробили, що е, образ синьоокого Руса Ісуса на оцю морду змінили і написали, що нерукотворний цей образ, ще й молитви дали до цієї морди.
Нагадаю вам я також, День хрещення Русі України є чотирнадцятого серпня. Погугліть, знайдіть по старих календарях, ця дата є по підручниках історії і по літописах. І отже ж, чотирнадцятого серпня це є день пошани правдивої ікони синьоокого Русого Ісуса Христа, яка була створена за одну мить і дана святому Тадею в останнє літо життя Ісуса, коли він обтер своє лице хусткою, і за мить на тій хустині відобразилося його лице синьоокого Русого, що предорогого Спасителя. Пам'ятайте ви про це, і саме тому апостол Тадей зображується з іконою Ісуса на грудях, але з часом ту ікону перекрутили, Ісуса профіль зробили і взагалі замінили на якийсь медальйон подоби Ісуса. Щодо нападу на Європу, маємо нагадати, що саме в День матерів України одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я, проходячи прощою молитвою від новозбудованого храму Різдва Богородиці до храму Різдва Христа вулицею Миколи Сабата, побачив над вулицею Тараса Шевченка видіння карту Європи, і перед тим була зява Пречистої Богородиці, яка сказала про те, що буде видіння таке, що я це просив, щоб людям сказати, ось вам Божий знак, що, пам'ятаєте, я показував Божий знак, як буде ще більший напад на Україну у дві тисячі двадцять третьому році, саме двадцять другого травня Бог дав таке чудо над нашим головним храмом У Ге Ка Це Франківську, а у бік вулиці Тараса Шевченка, до речі, сталося, а потім Бог дав те чудо, саме як буде напад на Європу. Але і після того, що сталося видіння над храмом головним У Ге Ка Це і над вулицею Тараса Шевченка нападу на Європу, Бог показав, що в неділю саме над тими місцями була веселка. Зокрема, вчора я бачив веселку двадцять сьомого числа. У нас увечері в неділю у нас є храм Аве Марія, він називався, зараз там розташована власне спільнота баптистів України на вулиці Святослава Гординського. І саме у бік Європи, у бік заходу сонця ввечері, я, на жаль, не мав телефону біля себе, але я бачив веселку, дасть Бог, ще знайду в інтернеті, вам то покажу, що то правда є. І хочу наголосити вам, що у нас є біда.
Вже в Вінницькій області. За ніч мінус чотири гектара. Все з'їли, що було. Така капуста вся поїдена, вся. Була ідеальна капуста, залетіла саранча, всю поїла капусту.
Це злочин застосування біологічної зброї. Що фашистами, ви знаєте, що з'явилася московська єгипетська саранча, яка все більше лізе і летить і на Київ, і на Львів, і молим Бога, щоб дав побільше дощів, там, де є та саранча, що проти неї качки в бій пішли, то є добре, але пам'ятаємо, що збільшити молитви і казати: Господи, відведи зло силою святого причастя, силою хрестів, що є в Франківську, особливо чудотворні, вервиць святих, зупини нашестя тих комах злих і тих гадів зла, яких наплодив сатана саме з боку рашофашистів. Також у кожній нації, на жаль, є ті, які є від духа нечистого злого, і мало тих, які люди від Духа Святого Божого. Нагадаю вам я. Ну і пам'ятаємо, що полон нам все більше хочуть зробити злі люди, і не тільки нам.
І згадаймо тих, які віддали життя за нас у цей час особливої скорботи за вбитими в полоні москальському, і робімо все, щоби ми не допустили тої більшої біди і вірили, просили, що Боже, скоріше прийди, сонячно воскреслими святими нам поможе, але й самі, кожен як може, совісно робили все, що треба задля того, щоб була перемога України з Богом, тому що молитва без праведних справ є мертва. Тож тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо, разом переможемо. Слава Україні!